Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих рецептів. А сьогодні приготуємо желейні цукерки. Їх обожнюють усі дітки. Приготуємо на основі соку та желатину. Нам знадобиться будь-який улюблений сік та швидкорозчинний желатин 20 грамів, а також будь-яка силіконова форма для льоду або цукерок. Желатин трохи набух, можна потримати довше, але не обов'язково. Далі треба розтопити на маленькому вогні до розчинення желатину. Ось до такого стану, але не кип'ятити, щоб желатин не втратив своїх якостей. Далі розливаємо по формочкам і ставимо в холодильник для застигання на 1 годину або в морозилку на 15-20 хвилиночок. Ось і все, цукерки готові. За бажанням желатин можна замінити на агар-агар. Його замочувати не потрібно. Тож обов'язково спробуйте приготувати, це дуже легко та просто. Я вам щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. А ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. Па-па!